Гончаренко центр у Житомирі працює вже майже 2 роки. Це те місце, куди можуть прийти мешканці, аби дізнатися щось нове, знайти собі цікаве хобі та корисно провести дозвілля. До прикладу, волонтер Назар неодноразово влаштовував тут свої благодійні заходи.
Я починав тут проводити заходи десь ще рік назад. Я тут починав знімати такі, скажімо так, короткометражні соціальні відео. Потім із таких великих в мене був тут розпис печива благодійний. Ми там десь 80 діток якимось чудом тут вмістили на третьому поверсі.
Сьогодні волонтер знову прийшов до центру, однак цього разу, аби зустрітися із його засновником, народним депутатом України Олексієм Гончаренко.
Запитав би загалом про напрям, що буде ново вводитись і в яку сторону буде розвиватися і відкриватися ще центри. Ну і взагалі, наскільки це зараз, скажімо так, актуально, не актуально, і чи є спонсори, які готові надавати кошти.
Цей рік видався непростим для усієї країни, не виключення і Гончаренко-центр. Однак директорка закладу каже, і за цей час вдалося провести багато заходів та подарувати людям радість.
Попри все, він був насичений і все-таки в нас було і багато дуже гарних подій, багато волонтерства, було багато дитячих посмішок, багато хороших позитивних і волонтерів, і людей, і друзів, нові знайомства. І тільки як сумно, звичайно, в умовах таких важко працювати, але поруч з такими людьми позитивними, то віриться, що все буде якнайкраще, і це надає крила.
Сам же засновник центру говорить, за цей рік мають свої досягнення. І хоча частина таких точок по всій країні або пошкоджені, або розташовані у тимчасово окупованих містах, ті центри, що продовжили працювати, впорались з усіма викликами і вже зараз мають ідеї на наступний рік.
Ми вийшли на співробітництво з ООН, з канцелярією президента Польщі, з багатьма міжнародними інституціями. Про Гончаренко центри згадали, от зараз вийшла доповідь велика в американському конгресі про волонтерство в Україні, і там Гончаренко центр і наша робота. Тому планів у нас дуже багато, і ми впевнені, що ми ще здивуємо житомирчан, але самим головним, звичайно, нашим планом буде це святкування нашої перемоги, в тому числі, яке відбудеться вже в Гончаренко центрі. І впевнений, що це відбудеться в наступному році.
Після відвідування Гончаренко-центру депутат проведе зустріч із житомирянами, де поговорить на тему «Як перемогти Росію» та запевняє, ми вже це зробили. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.